Розкажіть, як в цілому команда наших хірургів?
Команда прекрасна. Тут немає про що говорити. Такої турботи, як від команди хірургів і всього персоналу, я не бачила ніде, тому що перед цим я мала досвід оперативних втручань там іншого характеру, але настільки теплого і чуйного відношення, і турботливого і супроводу професійного не було. Що ти відчуваєш, що ти не безпорадний, ти під контролем, ти в безпеці, і це дуже класно. Ну і, звичайно, потім післяопераційний період дуже такий під контролем, тому що тобі коригують реабілітаційну програму, дивляться на твої шовчики. Тобто 24/7 з тобою черговий лікар, 24/7 ти можеш задати запитання, навіть якщо щось забувся, тобі підкажуть і так далі. Тобто, де б ти не був, з якою різницею в часі не був, в принципі, підтримка, супорт, то це є постійно.